Дорогі КПІшники, ось і підійшов до кінця ще один рік в стінах нашої Альма-Матер, протягом якого ми неодноразово доводили, що є кращим вишем України, а для інших ми стали зразком єдності та свідомості.
Ось і підійшов до кінця заліковий тиждень. А це означає, що ви можете досхочу виспатись.
Незважаючи на відсутність снігу, Політех готується до святкування Нового року.
Свята не лишають байдужими і самоврядну профспілку студентів.
Ми вітаємо вас з наступаючими святами!
Хочеться побажати вам не тільки щастя та здоров'я, а й побільше п'ятірок та автоматів на іспитах.
Цього року ми всі вдало попрацювали, тож цілком заслуговуємо на відпочинок та на хороші подарунки від Діда Мороза.
Веселих всім свят!
Ні, ти не вздумай це, типа, делать потім ці кадри там якісь. Переписати мені першу фразу? Цього року ми всі вдало попрацювали. І та. І все, я забувся слова. Давай, давай. Я щас сміюсь, подожди. <laughs> Ну таке, вибачте. Та гарні подарунки від Діда Мороза. Тільки якось поглотав, да, трошки? Ага, хорошо. Ну давай ще раз, давай ще раз. Давай последний раз, давай. Цього року ми всі гарно попрацювали. Ну ти не смієшся, ну ти не смієшся. <laughs>
Поверніть мені вежу!